Всім привіт! Є дні, коли небо просто світиться, а є періоди, коли небо шепоче. І зараз саме такий час, коли простір України мовчить, але в його тиші пророчі зміни. Бо нові енергії вже тут. Вони не приходять як армії, вони стікають, як зоряний пил у тріщини старого світу. І це не просто зміна вібрацій, це перепрошивка самої душі землі. Що ж заходить в Україну? Енергія пробудження давніх кодів, сакральні знання, які були заблоковані поколіннями болю, страху, репресій, повертаються. Ви могли вже відчувати це через дивні сни з прадавніми, сльози без причини, раптове бачення торкнутися землі руками чи вдихати запах черемшини. Це не випадкове, це говорить рід, це ваша пам'ять душі активується. Зараз простір України перетинають енергії трьох стихій одразу – вітру, вогню і чистої пам'яті. І кожна з них несе свій ключ. Вітер – очищення від чужих голосів, вогонь – активацію внутрішньої сили, пам'ять – повернення додому, до себе. І тому зараз не дивуйтеся, якщо щось у вашому житті ламається, воно було не вашим. Якщо хтось різко йде, його шлях завершився поруч із вами. Якщо навалюється втома, тіло просто знімає старі шкіри. В енергополі України відкривається портал світлоносного призначення. Це потік, який веде кожну душу до її істинної ролі. Але важливо, він працює лише через чистоту наміру. Тут не вийде маніпулювати, тут немає місця маскам. Цей портал уже активувався в місцях сили – в Карпатах, Київських пагорбах, на Поділлі, Хортиці і в Каневі. І ви це могли відчувати тілом. Через поклик подорожувати, дзвін у вухах біля води, тепло в ділянці серця, коли стоїте на висоті. Сьогодні рід вам говорить: діти наші, час пізнати себе наново. Ви не такі, як думали, ви носії світлових родових печатей, а тіло ваше, як храм, у якому вже запалено новий вогонь.
Старі канали руйнуються, ви вже не зможете бути як раніше. Україна, як душа нація, змінює свою роль у світі зі жертви у голос пробудження, з покаліченої в цілительку планетарної сітки світла. Ті, хто народжений в Україні або має її кров, вже мають місію. Зараз вона лише розгортається. Можливо, через болі, через втрати, через крик. Але це народження нового, і воно неминуче. Вам цього не уникнути. Енергії сьогоднішнього дня активні. З четвертого червня по вісімнадцяте червня. Називається цей період «Вікно очищення через пам'ять». У цей час я вам раджу більше мовчати, щоб чути, торкатися землі, щоб не втратити ґрунт, пити чисту воду, щоб тримати світло в крові, шанувати предків, бо вони відкривають канал сили. Пророцтво від роду. Під нашими стопами зола, над нами вітер правди, у серці меч і квітка. Не бійтесь, ви вже народились вдруге. І тепер живіть так, як знатимуть нащадки. І наостанок хочу вам сьогодні сказати, пам'ятайте, наша країна особлива, не через кордони, а через дух, через душі, які попри біль досі співають, через жінок, які попри втрати досі плетуть коси і передають тепло долоні, через чоловіків, які попри сльози досі стоять у молитві і захищають. Нині в Україну заходить світло, але це світло не з неба, це світло з вас. І чим більше його стане в кожному, тим швидше ми згадаємо, хто ми є, навіщо ми тут і яка велич крізь нас проростає. Обіймаю серцем зі світлом і любов'ю до вас, Олеся.